118 користувачів та стільки ж робочих місць. Систему електронного документообігу у міській раді впровадили ще з 2012 року. Зараз тут вже є 52 тисячі карток та справ, а з початку електронного документообігу в інтернет-режимі до міської влади звернулися майже 9 тисяч громадян. Це зручно, кажуть у відділі програмного забезпечення. До того ж, значно економиться час та гроші.
Завдяки системі також підвищиться швидкість опрацювання документів. Якщо зараз це в паперовому вигляді, поки там подадуть папку на розпис і так далі, на візовку, це проходить від 1 до 2 днів, так, то система вже дозволяє це в онлайн.
Наразі працює по цій системі три управління. Щоправда, міський голова хоче, щоб до листопада електронним документообігом користувалися у всій міській раді.
До 1 листопада відпустку нікого не пускати, особливо начальників цих, за кордон нікого не пускати, мораторій на виїзд. Вміють користуватися, заяву на стіл, хай молоді приходять.
Система електронного документообігу також працює із додатком «Мобільний Івано-Франківськ», що дозволяє з телефона не лише надсилати звернення чи скаргу, а й прикріплювати до нього фото.